Оскільки ми знаємо, що до 2014 року діяла норма про виключення з військового обліку по досягненню граничного віку перебування в запасі, а саме 45 років, а також норма про те, що особи, які до 40 років не набули військово-облікової спеціальності або ж суміжної спеціальності, також підлягають виключенню з військового обліку. Практично чи не щодня ми отримуємо коментарі стосовно звинувачень того, чому ми не розповідаємо про те, що такі особи повинні бути виключені з військового обліку і не підлягають мобілізації саме за змінами до 2014 року, котрі були відповідно чинні на той час, а саме такі особи вправі виключитися з військового обліку за дією цих норм, що ви зараз бачите на екрані.
За законом України про військовий обов'язок і військову службу, а саме частину 6 статті 37, виключенню з військового обліку підлягають громадяни України, які досягли граничного віку перебування в запасі, чи не отримали до 40-річного віку військово-облікової спеціальності.
Тож у цьому відео я відповім на ваше питання, чому ми не можемо захистити таких осіб і чому ми не пропонуємо послуги для таких осіб, а саме у віці 50 або 45 плюс років щодо їхнього виключення за старим законодавством. По-перше, мова